Ми вже з вами знайомі з системою управління базами даних Microsoft Access, з її інтерфейсом. Давайте з вами перейдемо до концептуального проектування бази даних. Тому що неможливо працювати з системою управління базами даних Microsoft Access так, як з іншими програмами. Потрібно зразу створити концептуальний проект, потім перейти до логічного проектування, а вже потім створювати об'єкти та зв'язувати їх між собою. Запустимо систему управління базами даних Microsoft Access 2010 та відкриємо новостворену вже нами базу даних DB1. Як ви бачите, вона у нас пуста. Зараз ми з вами будемо створювати таблиці відповідно до схеми даних, яка у нас вказана у концептуальному проектуванні. Почнемо із таблиці Рік. Вона містить тільки одне поле Рік. Створюємо. Вкладка Створення, Создання, таблиця. І ще один важливий момент – це те, що таблиці ми будемо створювати в режимі конструктора. Чому? Справа в тому, що називаємо таблицю, необхідно її зберегти. Рік. Справа в тому, що в режимі конструктора ми можемо явно вказувати тип даних кожного поля, а це досить важлива опція при створенні полів бази даних, полів таблиць бази даних. Перше поле будь-якої таблиці у нас буде йти код, ключове поле із типом даних счетчик, лічильник тобто. Друге у нас буде поле рік. Вкажемо формат числовий. Перейдемо у властивості поля, які знаходяться внизу, ось вони, і виберемо формат поля, оскільки у нас рік вводиться 4 цифри, да? Введемо формат поля 4 цифри. Число десяткових знаків після коми немає у нас. Число у нас довге ціле. Можна вибрати звичайне ціле. Маска ввода.
В режимі звичайному можна перевірити нашу таблицю. Наприклад, 2012. Все працює. Перейдемо в режим конструктора. Тепер, стосовно зв'язків один до багатьох, ми повинні підготувати ці таблиці до створення зв'язків. Для цього ми знаходимо індексоване поле. Ось воно. Відкриваємо його і вибираємо. Оскільки в нас в таблиці рік співпадання не допускається, тобто значення поля буде зустрічатися тільки один раз, ми вибираємо опцію «Совпадіння не допускається». Співпадання не допускається. Зберігаємо нашу таблицю. Переходимо до створення нової таблиці. Цю таблицю ми закриваємо. Отже, ми створили вже одну таблицю рік. Аналогічно створюємо таблицю працівники. 255 символів, але можна поставити менше, наприклад, 150 символів. Крім того, у цій таблиці ми з вами бачимо, що ПІБ працівника буде зустрічатися у полі один раз. Тому переходимо в режим індексованих полів, властивості поля, і вибираємо опцію «Совпадіння не допускаються». Далі. Нове поле працює з. Працює з у нас буде тип поля дата час. Формат поля вибираємо. Ось ми вибираємо формат поля. Можна вибрати його простий. Ось такий формат поля. І маску вводу. Маску вводу робимо ось таку. Число, місяць і 4 цифри під рік. Примітка. Примітка про працівника. Залишаємо, оскільки поле примітка може міститися для деяких заміток, то ми Залишаємо тут максимальний розмір цього поля 255 символів. Зберігаємо нашу таблицю, перевіряємо ще раз поле PIP. Індексоване поле, совпадіння не допускається. Закриваємо цю таблицю, переходимо до створення книги. Зберігаємо її. Та переходимо в режим конструктора. Перше поле в нас за замовчуванням код, далі йде автор. Так, текстовий. Автор, редакція, ставимо 150 символів. Ну, все залежить від вас, ви можете залишити 255 символів у цьому полі. Назва книги. А от назва книги може бути досить довгою, тому залишимо 255 символів для цього поля. Видання. Коротке поле, достатньо буде 100 символів. Так. Кількість сторінок. Кількість сторінок у нас буде формат поля числовий. Ціле число. І жодного знаку після коми, оскільки це ціле число. Мітка. Примітка текстовий формат. Та кількість примірників, оскільки в бібліотеці може бути не один примірник певного видання. Кількість примірників вказуємо також числовий формат, ціле число, знаків після коми 0. Зберігаємо нашу таблицю. І що ми тут не зробили? Ми не проіндексували поле для майбутніх зв'язків. Назва книги у цій таблиці, назва, поле буде індексоване, і воно буде у нас задане опцією «Совпадіння не допускаються». Зберігаємо таблицю. Закриваємо. Створюємо нову таблицю. Абоненти. Абоненти.
Переходимо в режим конструктора. Ось такий косинець з олівцем. Перше поле ми залишаємо без змін. Далі. ПІБ абонента. 150 символів відведемо. І дата реєстрації. Ну, відповідно до змісту, дата реєстрації — це поле, яке міститиме дату та час. Ми можемо вказати просто коротку дату реєстрації, можемо вказати дату реєстрації із часом. Давайте вкажемо просто коротку дату реєстрації абонента. Маска вводу. Ось така маска вводу у нас буде. Так, перейдемо до поля ПІБ абонента. У цьому полі ми повинні поставити, що це індексоване поле і опції цього поля совпадіння не допускається. Чином ми підходимо з вами до створення останньої таблиці видача книг. Перейдемо в режим конструктора і створимо тут відповідні поля. Рік. Далі. Працівники. Абоненти. Назва книги. Дата видачі. А ось цьому полю ми задаємо дата та час. Формат дат. І вводимо маску вводу, відповідно. Дата повернення. Дата, час. Відкриваємо властивості поля короткий формат дати. Маска вводу.
Так, у нас є цікаве поле. Не повернута в строк. Буває таке, що абоненти не повертають свої книги вчасно, да? Ми виберемо логічний формат і виберемо вимкнуто, вимкнуто, увімкнено, вимкнуто. Стан поверненої книги. Давайте виберемо фіксовані значення. Стан повернутої книги. Хороший, задовільний, поганий. Для цього ми скористуємося типом даних майстер підстановок. Вибираємо другу опцію, буде введено фіксований набір значень. Наші значення. Добрий стан, задовільний, незадовільний або поганий, кому як більше подобається. Далі. Готово. У нас тут помилочка. Стан поверненої книги. Оскільки ми не прописали індексовані поля, значення багато. Відповідно до нашої концептуальної схеми даних, створення бази даних, бібліотечний фонд, у таблиці видача книг поля рік, працівники, абоненти, книги, ці поля містять значення багато. Далі ви побачите чому. Тому ми зараз переходимо в індексоване поле і вибираємо допускається співпадання. Таким чином ми робимо і для поля працівники бібліотеки. Індексоване поле. Допускається співпадання. І абоненти так само. Допускається співпадання. Назва книги. Так само допускається співпадання. Зберігаємо нашу таблицю. Закриваємо нашу таблицю. Переходимо у розділ об'єктів таблиці. Ось що ми бачимо. Рік, працівники, книги, видача книг, абоненти. У нас міститься 5 створених таблиць. Вони у нас розташовані в алфавітному порядку. Ми можемо відкрити будь-яку таблицю. Бачите, вона у нас створена. З першим етапом ми справилися.